Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і у мене для вас пропозиція відео розпакування замовлення. Дякую вам, що ви на мене підписані, що ставите вподобайку, і якщо у вас є якесь бажання, хвилинка, тобто ви ще й коментуєте. Для мене це надто важливо. Дякую, будьте здорові. Так, що в мене перше? Це в мене замовниця на постійній основі бере ось такі бальзами після гоління сто мілілітрів Kea Men. Він розкривається просто, тут відкривається і наливається на долоньку, і мужчина після гоління застосовує собі просто такими, да? Запах дуже приємний, його в каталогі немає і в майбутньому теж немає. Я замовила там спеціальних таких у нас є брошури, я там замовила по дев'яносто гривень ось такий засіб, бальзам після гоління, сто мілілітрів по дев'яносто гривень. Крутий, крутий аромат і крута дія дуже його. Далі в мене в замовленні за умови придбання вісімдесят п'ять гривень. Це в мене ось п'ятнадцять мілілітрів. Це іде крем для видалення непотрібного волосся на шкірі обличчя в жінки. Да? Ну, може і в чоловіків, я не знаю. Але е, інструкція тут дуже є. Інструкція дуже така, прочитати її легко. Будь ласка, тримаємо не довше двох хвилин. І обов'язково, якщо ви не користувалися, ми тут робимо пробу на ніжній шкірі тіла. Обов'язково. Не забувайте, більше двох хвилин не тримають. Ось такий засіб за умови придбання вісімдесят п'ять гривень, п'ятнадцять мілілітрів. Далі у мене замовили ось такий гарний, гарну таку туалетну воду Wild Country. Я вам колись раніше казала, подивіться, яка гарна пляшечка. Я вам колись раніше казала за те, що цей аромат, він іде як прототип Destination Grand Canyon, колись такий був аромат. Це дуже стійка вода, сімдесят п'ять мілілітрів, дуже презентабельна. Вона йде в подвійному коробку, без слю-, без слюди. Тут ще одна така. Тримаємо завжди аромати ми всі в коробочках, не дивлячись, зручно чи незручно. Навіть денне світло пошкоджує парфуми. Тому, будь ласка, формулу парфуму пошкоджує навіть денне світло, не кажучи вже про сонячне світло. Дуже круто, тут таке тіснення кругом, така пляшечка, прям як пляшечка коньяку. Брали ми два, тому що дві води, тому що якщо береш дві водички, то виходить дешевше. Так, зараз. триста шістдесят дев'ять гривень виходить, якщо береш з тих сторінок, тринадцята, дванадцята, тринадцята, то вийде триста шістдесят дев'ять гривень. А якщо один тільки, то виходить дорожче. То у мене людина замовила ось такий, і я взяла Ще Aspire Man собі на реалізацію. На жаль, пробного зразка його немає, цієї туалетної води для чоловіків. Це дуже освіжаючий аромат, він ем, такий неназойливий. От зараз спека, навіть в любу пору року Aspire Man чудовий аромат, чудовий відмінний аромат, мені дуже, він мені дуже подобається, дуже сильно. І я в пару взяла йому ось такий, це мені на реалізацію. Так, далі сто дев'ятнадцять гривень у мене туш Супер Шок, десять мілілітрів. Розподіляє гарно, розподіляє вії, не склеюється, е, така силіконова в неї щіточка така, ну для мене вона драпка трішки, мені вона не підходить. Я люблю, якщо ви мене дивитесь на постійній основі, що я люблю пухнасті щіточки, вони мені не, не, не дають дискомфорт при нанесенні. Ось так, чорніше чорного. Далі помада дев'яносто гривень, це в нас Леді, іде вінтажний рожевий. один і вісім мілілітра, але її один і вісім грама, але її беруть дуже часто. Я той тиждень не робила відео розпакування теж замовлення Avon. Мені потрібно було швидко дуже його роздати. Я його роздала людям і я не робила, тому у мене трішечки прогалинка. Але я ж кажу, на постійній основі. Так, відмінна, чудова жіночки, рекомендую всім. Це в нас іде райське зволоження, називається з олією оливи. Це в нас іде сироватка п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Вона іде для нашої краси шиї та зони декольте. Саме для, тільки для цих двох зон. І головне, п'ятдесят мілілітрів вистачає набагато. Дивіться, який презентабельний гарний вигляд. Ну, Planet Spa – це взагалі лінійка для мене салонного класу, преміум класу. Це спа-салон на дому. Дуже чудова річ, я взяла собі одну, тому що потрібно підтягнути трішки вже шию. Наносимо вранці та ввечері на очищену шкіру, і я потім наношу ще крем, тому що сироватка є сироватка, а крем повинен закривати. Ось так, по дев'яносто дев'ять гривень. Дуже зручно. Витискуємо собі один-два натиск, дивлячись, скільки вам потрібно на тіло. З часом, якщо вранці ввечері наносити, може бути один натиск і ще половинка натиску, тому що шкіра наповнюється, насичується вологою і не потребує такої вже кількості засобу. Ось так, дев'яносто дев'ять гривень. Чудове зволоження з оливою. Так, навколо очей система ліфтинг, крем і гель ен ю. Тут у нас іде дві, два, один гель і крем по десять мілілітрів навколо очей. сто двадцять дев'ять гривень за умови придбання в цьому каталозі. Круто. З протинолом. Це теж дуже круто. Це сама найкраща система, е, е, яка взагалі дуже круто діє, особливо на верхню повіку. Там іде у нас гель на верхню повіку і бажано, якщо є у вас зморшка над бровою, а якщо навіть і нема, для профілактики трішечки наносьте над бровкою, обов'язково, тобто над бровками І на верхні, е, іде, на верхню повіку іде в нас гель, і крем іде в нас там, де гусині лапки в нас закінчуються, в кого вже вони є. Будь ласка, посміхнулися перед нанесенням крема і наносьте там, де закінчуються в нас лапки. Це ще зона іде шкірі навколо очей. Ось так. Вистачає набагато. Ліфтинг реально працює, ліфтинг реально, повіка підіймається, мені дуже. Але головне, вранці і ввечері краплиночка безім'яним пальчиком ви взяли, нанесли, помасажували, похлопали і все. І там буквально хвилинка потрібна. Супер засіб. Енью це взагалі. Далі у мене насич киснем втомлену суху шкіру обличчя. У мене іде два крема. Це в нас іде NutriEffects по п'ятдесят мілілітрів іде нічні і нічний гель, наче там, я не, от я не пам'ятаю, зараз я подивлюся. Зараз подивлюся так. Насичення, насичення киснем та зволоження для всіх типів шкіри. Дуже круто приходить в слюді, в коробочках, все дуже презентабельно. І п'ятдесят мілілітрів, там скляна баночка всередині, на дуже багато вистачає. Дійсно, тому що вам же ж не потрібно купатися, щоб у вас був великий шар на шкірі обличчя крему чи гелю. Так, в нас іде нічний гель. Чому нічний гель іде? А денний іде крем. І ще іде з ес пе еф двадцять, захист від ультрафіолету. Це дуже круто. Чому іде в нас так, гель? Чому? Тому що гель поглинається шкірою швидше, і гель не дасть вам якоїсь припухлості, не дасть вам дискомфорту. Гель поглинається шкірою, тим паче зараз спекотно, і на ніч крем буває важкувато, прям важкувато. То в мене в замовленні два геля для шкіри обличчя нічні по п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень, до речі, і крема на день. У нас є шийка, зона декольте, правильно, ми нанесли туди, навколо очей ми нанесли Енью, да, і на, на шкіру обличчя ми наносимо легкими масажними рухами по, по контуру обличчя, по масажним лініям, да, ми наносимо денний крем ес пе еф двадцять, сто тридцять дев'ять гривень. Ось така краса, насичення киснем втомленої та сухої шкіри обличчя. Супер, по сто тридцять дев'ять гривень один, я рахую, це дуже круто, за п'ятдесят мілілітрів це взагалі круто. Дійсно круто. Так, ідемо далі. Що у нас тут іще? Далі в мене ось такі замовили. Так, крем чотириста мілілітрів за умови придбання сто сорок дев'ять гривень з олією авокадо. чотириста мілілітрів. Цей крем підходить для шкіри обличчя, рук та всього тіла. Але, як ви знаєте мою позицію, що я вам пропоную, обов'язково, будь ласка, зробіть собі крем для шкіри обличчя, щоб у вас був дійсно догляд для шкіри обличчя. Навіть з часу можна купити його, да? Не обов'язково в одне замовлення все повністю брати. Тому що, по-перше, у вас вже буде не чотириста, а чотириста п'ятдесят п'ятсот, мілілітрів засобу догляду, да? Тобто ваш ж піде вже сюди ж теж це, і економніше, на довше, на довше вистачить цієї навіть баночки. Да? І по-друге, я вважаю, що для шкіри обличчя ми заслуговуємо догляду, який саме для шкіри обличчя. Ось такі мене замовили, люди беруть неодноразово, не од-, так, що підходить їм, чотириста мілілітрів, зараз в каталозі сто сорок дев'ять за умови придбання. Ось так. Так. Я теж купила там в додатковому, в додатковій брошурі. Я взяла Summer Mania, це Soft Must, дуже чудовий, відмінний, по сто тридцять дев'ять гривень я взяла ось такі спреї парфумовані, круті, вони реально, вони були в тому каталозі дешевше, але у мене розібрали, і так сталося, що я взяла вже сто мілілітрів по сто тридцять дев'ять гривень, тому що дуже подобається клієнтам моїм, і на продаж, на реалізацію взяла ось такі, тому що дуже круті аромати. Це дійсно Collection іде Summer Mania, дуже крутий спрей міст. Далі, за умови придбання двох виходить один дезодорант по сімдесят п'ять гривень. А так, наче дев'яносто, там дев'яносто з лишнім. Я взяла два інкадесанса по п'ятдесят мілілітрів, вийшов мені по сімдесят п'ять гривень, ось так. Потім у мене замовили гель-желе для умивання Ін'ю сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такий, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Він іде для жирної та комбінованої шкіри. Дуже крутий засіб Ін'ю. Змочили в, в, в шкіру обличчя, да? І ви наносите буквально горошину перцю, розмилюєте дуже гарно в ручках і потім наносите на шкіру обличчя. Чудово, чудово розпінюється, розмилюється і дуже гарне потім таке відчуття після того, як ми вже вмилися. Відмінно. Я навіть в мене сухий тип шкіри обличчя, але я теж, буває, користуюсь ним, якщо десь якась нагода є купити дешевше, я завжди стараюсь його купити. Це чудовий засіб, і я навіть ніколи не знала, що він для жирної та комбінованої шкіри обличчя. Так. Взяли в мене ось такі зараз за, за умови придбання по сімдесят чотири дев'яносто дев'ять спреї освіжаючі з, з вітамінками. У нас такі ось взяли в мене чотири штуки. Дуже круті, мені дуже подобається. Можна навіть в ванній кімнаті, в прихожій, навіть там, де у вас білизна, розпилювати дуже гарні аромати і буде дуже свіжо, приємно. Якщо рекомендує компанія для тіла, то я вірю, що для оселі теж можна використовувати замість освіжувача. Чудова річ. І не забуваємо, тут шістдесят відсотків спирту. Тому буває, коли ми розкриваємо, відчутно спочатку спирт, а дякуючи спирту, він не липне. Тіло, тіло не буде липким, коли ви його наносите, так? І Можна брати таку красу собі в сумочку і в будь-яку секунду вийшли з транспорту або десь з магазину, розпилили, і ви вдихаєте приємний аромат, дуже презентабельно все-таки літо-літо, і маєте великий захист, тому що захищати потрібно дуже багато хвороб, дійсно, і ви знаєте, що від них нікуди поки що немає як дітися. Так, точечний гель для обличчя швидкої дії з пшеничкою, вітаміном А, ось такі п'ятнадцять мілілітрів. Він дуже крутий для проблемної шкіри, коли є прищики. Наноситься на очищену вже шкіру після вмивання, після тоніка, бажано цієї лінійки Clairaskin. Там є такі тоніки чудові, і мило є, є дуже багато і гель для вмивання, пінка для вмивання, тобто є прям ціла лінійка, яку можна взяти. І потім то, то, крапочку таку ми видавлюємо геть трішки цього геля і залишаємо, ну, звісно, потім потрібно ж і крем, якщо вам потрібно крем для проблемної шкіри, і залишаємо це все на ніч до ранку. Дуже крута річ, шістдесят гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу, тобто ціна і вистачає дійсно надовго, це в нас вже перевірено неодноразово. Далі в нас по шістдесят гривень ось такий у нас іде активна, активний захист сорок вісім годин. У нас іде On Duty для жінок, ось такі два по шістдесят гривень, дезодоранти п'ятдесят мілілітрів. І ось такі для чорного та білого, невидимий бар'єр. Ось такий теж йде у нас, теж тут платічко, такі намальовані чорне-біле платічко. І по шістдесят гривень ось такі дезодоранти. За умови придбання будь-якого продукту з каталогу дев'яносто дев'ять гривень у нас іде ось такий дезодоруючий спрей для ніг. Можна навіть на, на розпилювати взуття. Круто. Так, по шістдесят гривень, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять у нас крема для рук, сімдесят п'ять мілілітрів, дуже економічний. Це і для сухої, і надто сухої шкіри рук дуже гарно зволожує, дуже подобається, і він дуже гарно е, е, ну, іде в людей, дуже його полюбляють. І ось такий у нас із какао. Я трішки аромат не можу цього крему, але його купили, взяли, то чому б і ні. Люд, людям різне подобається з маслом какао, да. А це йде з гліцерином та минда-, миндальною олією, ось цей. Ось так, по шістдесят гривень. Так. Далі у нас іде, замовили у мене шампунь сімсот мілілітрів. Зараз ціна в каталозі на такі шампуні великани сто п'ятдесят дев'ять гривень за умови придбання. Супер. Це в нас сяйво, день, неперевершене сяйво. Крута, крута така. І Advanced Technics, ви знаєте, що я полюбляю. Дуже зручно відкривається на бік тут кришечка. Це, і ви собі берете стільки, стільки вам потрібно. Дивіться, який великан, сімсот мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Advanced Technics, супер. І до нього замовили іще дві, шам-, два кондиціонера за умови придбання по вісімдесят гривень. Ось такі.
Теж Advanced Techniques, неперевершене сяйво. Кондиціонери, бальзами нам необхідні, тому що шампунь розпушує волосинку, а маски, кондиціонери, бальзами, вони закривають ці чешуйки і волосся має привабливий вигляд. Так, що у нас іще? Ще у нас іде ось така четвірка. Я вірю, що я не перепутала спреї для ніг, наче, здається, там такий був жовтий актив. <laughs> Іде персів, парфумована вода тридцять мілілітрів. Потім іде дезодоруючий спрей для ніг актив, активність така, гель зволожуючий і інтим засіб для інтимної, засіб для інтимної жіночої гігієни. Ось такий триста двадцять гривень за умови придбання. Ось такий засіб, ось такий набір ви собі маєте. Це в цьому каталозі. Круто, да? Мені подобається. тридцять мілілітрів парфумована вода, персів освіжаюча, така крута, класна для ніг, для взуття можна теж дуже такий запах приємний, зволожуючий гель, такий апельсин, такий розрізаний. І ось такий засіб. Круто, триста двадцять гривень. Все необхідне, те, що для нас потрібно. Далі я взяла на реалізацію сто тридцять дев'ять гривень, знову такий самий популярний, це у нас гель іде, унісекс, хлопчик-дівчинка, сімсот двадцять, морська лагуна з дозатором, дуже зручно користуватися. За умови придбання з каталогу сто тридцять дев'ять гривень. Ціна не міняється, я дивилася слідуючий каталог, теж так і буде ціна сто тридцять дев'ять гривень за умови придбання. Підходить для всієї сім'ї, для чоловіка, для дружини. Дуже крутий аромат, освіжаючий, легкий, шкіра зволожена з приємним ароматом. Клас! Лагуна, це, морська лагуна, це завжди був самий шикарний е, гель для душу. І ще, яка краса! Це йде крем-гель. Це взагалі, це настільки... Настільки приємний аромат, настільки це зволоження, тому що йде кремова формула, вона більш така пом'якшена для тіла, вона робить бархатисту шкіру, дуже гарно зволожує, гарно очищає, піниться дуже гарно. Всі гелі в Avon піняться відмінно, але крем-гель – це коли ви купаєтеся, дуже в ванні такий аромат приємний, такий солодкуватий, тому що це дуже крутий, це, це взагалі крутий аромат. Тут ванілька є, хотіла бачити, що тут ванілька є, дуже дотик кашеміру. Я рекомендую від душі, сто тридцять дев'ять гривень, сімсот двадцять мілілітрів, вам вистачить його надовго, тому що це кремовий, він і розходується менше, ніж гелева формула. Ось так.
Так, і ще у мене тонік, ем, міцелярна вода з гіалуроновою кислотою та вітаміном бе три для всіх типів шкіри. Ось такий ще в мене Anew засіб, міцелярна водичка. Я користуюся рідко міцелярними водами, е, але це в, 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 в лінійці Anew Avon це висококласна, висококласні засоби, це я вам гарантую. Планета Спа, Advanced Technics, Anew, це дуже NutraEffects, Kea, тобто ідуть різні по класам і по гаманцю, звісно, і по ефективності різні засоби, але по догляду за шкірою, за волоссям, за тілом, да, але все рівно продукція має вже репутацію з давніх давен, вже дуже багато в Україні Avon, і тому всі знають, якої якості продукція компанії Avon. Я рахую, на наш гаманець можна підібрати любий, за, за, ну, любий догляд, і буде догляд нормальним, ефективним, тобто ви можете, я ж говорю, з любою сумою можна підібрати догляд. До що звертайтесь, консультуйтеся, з великим задоволенням вам відповім і підскажу те, що знаю, те, що розумію. Таким було моє відео, відеоогляд. Бажаю вам щастя, радості, добра та здоров'я. Ви найкращі, бо ви ці, до цієї хвилинки були зі мною. Обіймаю вас. З вами була Наталя. До нової, самої швидкої зустрічі. Миру нам!